Вітаю вас на уроці з інформатики. З вами вчителька Петрова Олена Миколаївна. Тема уроку – мова програмування, класифікація та складові мов програмування. Історію комп'ютерних наук до повної міри можна подати як історію мов програмування, початок розвитку яких припадає на 19 століття, коли англійський вчений Чарльз Беббідж розробив механічну обчислювальну машину. Програму для неї, як вам відомо, написала леді Ада Лавлейс. Ада Августа Лавлейс, дочка лорда Байрона, розробила перші програми для аналітичної машини, заклавши тим самим теоретичні основи програмування. На її честь названа мова програмування Ада. Мови програмування у сучасному розумінні фактично почали розвиватися з появою електронних обчислювальних машин. Мова програмування – це штучна мова, створена для розробки програм, які призначені для виконання на комп'ютері. Комп'ютерна програма – це послідовність команд, інструкцій, що забезпечує реалізацію на комп'ютері конкретного алгоритму. Команда або інструкція – це вказівка, що визначає, яку дію або операцію слід виконувати. Сьогодні можна нарахувати понад 2000 різних мов програмування та їх модифікацій, проте лише окремі набули широкого визнання. Всі мови програмування можна умовно класифікувати за деякими основними ознаками. За ступенем залежності від апаратних засобів мови поділяються на мови низького та високого рівня. За принципами програмування на процедурні, непроцедурні, об'єктно-орієнтовні. За орієнтацією на клас задач універсальні або спеціалізовані. Мови програмування низького рівня – машинно-орієнтовані мови. Це мови, у яких команди та дані враховують архітектуру комп'ютера. Такі мови орієнтовані на конкретний тип комп'ютера, враховують його особливості. Практично кожний тип комп'ютера мав власну мову програмування низького рівня. Одна й та сама програма не могла виконуватися на комп'ютері іншого типу, що суттєво обмежувало можливість обміну програмами. Програми для перших електронно-обчислювальних машин розробляли саме машинними мовами. Це був складний процес, тому невдовзі з'явилися мови символьного кодування. Команди подавалися вже не двійковим кодом, а символами. Перетворення символьного коду в машинні команди здійснюється автоматично. На різних етапах розвитку комп'ютерної техніки популярністю користувалися різні мови програмування.
Зазвичай команди сучасних мов програмування записують англійськими літерами з використанням символів, які містяться на клавіатурі. Але в комп'ютері зберігаються і виконуються команди, які подано саме фізичними сигналами, наприклад, двома рівнями остаточної магнітної індукції, або двома значеннями електричної напруги, або наявністю і відсутністю світлового променю тощо. Значення фізичних сигналів ототожнюються з математичними значеннями 0 та 1, тобто двійковими символами. Програми, що подано сукупністю нулів та одиниць, називають машинними або машинним кодом. Він указує, яку саме дію слід виконати процесору. Використовуються різні структури команд. Найчастіше команди складаються з частин операційної, яка визначає, яку дію або операцію слід виконати, та адресною, над якими даними цю дію треба зробити. Розглянемо приклад. Спрощену команду двійковим кодом можна записати таким чином: 1, 0, 1, 3 0, 1, 1. 1, 0, 2 одинички, 0, 3 одиниці, 2 одиниці, 3 нулі, 1, 0, 1 або 16-ковим кодом A3, B7, C5. У нашому випадку цей код A3 може бути операційною частиною і означати, наприклад, операцію додавання. B7 та C5 – це адресні частини, які визначають місце збереження даних, над якими слід виконати цю операцію додавання. Процес розроблення програм дещо полегшився, коли до мов символьного кодування почали включати макрокоманди, що реалізуються послідовністю з декількох машинних команд. До різновидів мов символьного кодування належать мови асемблера та автокода. Вагомий внесок у розвиток теорії мов програмування зробила Катерина Логвинівна Ющенко. Вона написала перші програми для першої електронно-обчислювальної машини, створеної у Національній академії наук України під керівництвом Лебедева. Мови програмування високого рівня машинно-незалежні. Це мови, на яких програми можуть використовуватися на комп'ютерах різних типів і які більш доступні людині, ніж мови низького рівня. Першою мовою високого рівня, яка набула широкого визнання серед програмістів світу, була Fortran. Її було розроблено корпорацією IBM у 1954 році. Мова Fortran наближена до мови алгебри та орієнтована на розв'язування обчислювальних задач. У 1960 році групою вчених різних країн створено мову Algol, теж орієнтовану на розв'язування обчислювальних задач. Процедурні мови ґрунтуються на описі послідовної зміни стану комп'ютера, тобто значення комірок пам'яті, стану процесора та інших пристроїв.
Вони маніпулюють даними в покроковому режимі, використовуючи послідовні інструкції. У процедурних мовах витримано чітку структуризацію програм, тому їх ще називають мовами структурного програмування. До таких мов належать Fortran, Algol, Pascal, Basic. Процедурні мови повністю задовольняють потреби розроблення невеликих програм і програм середньої складності. Але на початку 80-х років ХХ століття обсяг і складність програм досягли рівня, який вимагав нових концептуальних підходів до програмування. Непроцедурні мови є ефективними для програмування пошуку даних у великих обсягах, а також для програмування задач, процес розв'язування яких неможливо описати точно. Наприклад, програми по перекладу, розпізнаванню образів. У цих мовах саму процедуру пошуку розв'язку вбудовано в інтерпретатор мови. До таких мов належать мови функціонального і логічного програмування. Наприкінці ХХ століття було презентовано нову методику програмування, що отримала назву об'єктно-орієнтованого програмування. Тобто почали розвиватися мови, що містять конструкції, які дають змогу визначати об'єкти, що належать класам, і мають властивості роботи з абстрактними типами даних. До таких мов належать C++, Java, C#, Python та інші. Сьогодні мови об'єктно-орієнтованого програмування практично витіснили з ринку професійного програмування процедурні мови. Універсальні мови призначено для розв'язування широкого класу задач, до таких мов належать PL1, Algol, Pascal, C та інші. Особливим класом універсальних мов є візуальні середовища програмування, наприклад, Visual Basic, Delphi та інші. Спеціальні мови враховують специфіку предметної галузі. На цей час існують десятки спеціалізованих мов програмування, наприклад, мови веб-програмування, мови скриптів та інші. Мови скриптів використовуються для створення невеликих допоміжних програм. Мова JavaScript, наприклад, для створення динамічних об'єктів на веб-сторінках. Мови розмітки містять шаблони і засоби опису вмісту, структури і формату електронних документів. Наприклад, мова HTML забезпечує розмітку гіпертексту документа. Мови для роботи з базами даних забезпечують створення і супровід баз даних. Зазначимо, що не всі з перерахованих мов у класичному розумінні є мовами програмування. Так, мова HTML є мовою розмітки гіпертексту, але її також часто називають чомусь мовою програмування.
Починаючи з 60-х років ХХ століття, розвиток мов програмування відбувається як шляхом спеціалізації, так і шляхом універсалізації. Однією з перших спеціалізованих мов була мова COBOL, розроблена в США у 1961 році та орієнтована на розв'язування економічних задач. Згодом з'явилися десятки різних спеціалізованих мов, наприклад, Simula для мови моделювання, Lisp – мова для інформаційно-логічних задач, RPG – мова для розв'язування навчальних задач. Будь-яка мова програмування високого рівня, як і будь-яка інша мова, має основні складові. Алфавіт – набір символів, з яких утворюються команди програми та інші конструкції мови. Кожна мова має свій власний алфавіт, але більшість з них містять англійські літери, цифри, знаки арифметичних операцій, знаки відношень, синтаксичні знаки. Друга складова – це синтаксис, сукупність правил запису команд та інших конструкцій мови. Порушення правил синтаксису виявляється автоматично, про що програміст отримує повідомлення. Третя складова – це семантика. Це сукупність правил тлумачення і виконання конструкції мови програмування. Наприклад, два коди, які наведено трошечки нижче, мають однакову логіку, виконують однакові дії. Результати їх виконання теж будуть однакові, але семантично коди різні. Наприклад, у першому рядочку це фактично є цикл з передумовою, у другому рядочку цикл з післяумовою. Мова програмування має словник. Це певна кількість слів, правила вживання яких визначено певною мовою і які мають строго визначені призначення. Такі слова називають зарезервованими або ключовими. Наприклад, for – для, input – ввести, if – якщо, print – надрукуй. Сьогодні на уроці ви дізналися відповіді на такі питання. Що таке мова програмування? Які мови називають машиноорієнтованими? Які мови називають мовами програмування високого рівня? За якими ознаками класифікують мови програмування? Чому виникла потреба в об'єктно-орієнтованому програмуванні? Які мови називають мовами програмування високого рівня? Дуже рада була бачити вас сьогодні на уроці. Я все бачу. Хто заходить, хто не заходить, по лайках. Хто лайкнув, той молодець. Написали мені коментар. До наступного уроку. Пока-пока!